Это жизнь, КВН это молодежь, КВН здесь не пропадешь, КВН много друзей.
Зустрічайте, Кам'янецький стандарт. Ваші оплески.
Салют, Рівне! Вас вітає команда з самим спокійним виходом. Ми ніколи не виходимо. Доброго вечора, Рівне! Вас вітає команда КВН! Ми говоримо просто салют, Рівне.
Так, піротехнік. Розсалютився він тут. Що за неадекватний вигляд, який ну зовсім не клеїться в структуру телевізійної ліги Європа.
Розумієш? В мене болить вухо. А бабця сказала, алоє поможе. Три години ношу, ефекту нуль.
Друзі, як ви зрозуміли, ми за нереальні ситуації в реальному житті. По...
Коня!
А перша наша неадекваша – випадок в сім'ї.
Сина, сина, ти нічого не пив, сина?
Та ні, що ти?
Сина, ти не курив нічого, син?
Ні.
І таблеток не їв?
Ні.
То витягни пальці з борщу, мені ще їсти треба.
А нас в Кам'янці-Подільському немає де святкувати визначні дати, тому святкування Дня міста в погребі.
І так, ти чорненький, руки вище, вище руки, ще вище, вкрути лампочку.
О!
Друзі, нашому місту виповняється двадцять років!
А у вас є дорослі товари, витримані часом!
Звичайно є, огірочки, помідорчики, їм теж по двадцять років.
А коли будуть салюти?
Салюти? Через чотири градуси помідори почнуть зривати.
А ця мініатюра для усіх тих, хто нюхає свої речі після прання. <laughs> Українець і німець на Формулі один.
О, so schnell, ja! Das ist mein Stolz, natürlich. Ja, das ist fantastisch. Schneller, schneller, schneller!
Давай, заводься, заводься, заводься. Заводься, я тебе прошу!
А розмовляти по мобільному телефону – це одне задоволення, але не для абонентів Лайф. Дивимось.
Алло!
Вас вітає спокуса.
Да-да-да-да, алло, спокуса, да?
Я знімаю з себе.
Що ти з себе знімаєш? Що ти знімаєш? Що ти з себе знімаєш? Це була єдина спокуса в моєму житті.
А з цієї мініатюри хай сміються усі ті, хто, говорячи по скайпу, дивляться самі на себе. <laughs> Випадок на тренуванні.
Хорошо. Лівою, правою. Ручки вище тримай. Лівою, правою. Ручки тримай. Лівою, правою. Ручки тримай. Лівою, правою. Ручки тримай! Лівою, правою. Ручки тримай. Лівою, правою. Ручки тримай.
А ця мініатюра для усіх тих, хто при наборі тексту стирає ціле слово, щоб одну букву виправити. Як ми добиралися до Рівного?
І так, за проїзд передали?
Передали.
Поїхали! Кам'янець! Хмельницький! Шепетівка!
Що? Рівне?
Ні, заглохла, давайте підштовхнемо.
If I die, yeah, would you come to my funeral? Would you cry? Would you feel some regret?
Любі друзі, знаєте, на кінець хотілося б маленький презент від нас для вас. Подарунок в студію!
Звичайний камінець.
Тьфу-тьфу-тьфу! Мацелко тобі на дзвонок. Шановне журі, це шматочок нашого старого міста. Дойдемо до фіналу, всю фортецю перетащимо. З вами була команда КВН Кам'янецький стандарт. Щастя, здоров'я!
Спасибо вам за теплые объятия.
Have a nice day.
Отже, команда КВН "Кам'янецький формат" висловлює подяку за підтримку інтернет-провайдеру Crazy Network. Ваші оплески. Ну і наступними.
КВН это жизнь, КВН это молодежь, КВН здесь не пропадешь, КВН много друзей.